Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Чому кріт не з'являється на світ? У кротихи сталось лихо, і кротиха плаче тихо. У норі від світання й до зорі. У кротихи любий кротик, чорна шубка, чорний ротик, розлінився в самий край, не виходить навіть в гай. У оселі, на постелі, загорнувшись в кожушини, до полудня спить дитина. А як встане, то в постіль просить в мами хліб і сіль, борщ з грибами та кисіль. Ну а мама, так як мама, сипле в миску борщ з грибами, крає хліб, несе кисіль. Не до столу, а в постіль. Та й говорить до дитини: ти б хоч вмився, любий сину, хоч промий свої очиці, я подам тобі водиці, не з криниці, а тепленької, з горнятка. Вмийсь хоч лапкою, дитятко. А дитина позіхає, ліньки спину вигинає. Я вмиватися не хочу, бо біда, як зайде вода у очі. Та й бере у мами горщик, де парує свіжий борщик. Так і жив собі в оселі, так і їв собі в постелі мамин кротик, чорна шубка, чорний ротик. От пройшло із пару літ, із дитятка виріс кріт, в нього вже не лапки, лапи, розчепірились, мов краби, і не шубка, в нього шуба, і не зубки, добрі зуби. Тільки зменшились очиці, без вмивання, без водиці, та не журиться цим кріт, у оселі на постелі поїдаючи обід. Але якось восени забажав кріт свіжини. Він почув, як угорі біля самої нори з груші сипались грушки, та не в рот, а у город. Кріт послав би рідну маму по грушки гнилички, та на лихо мама саме в молоденької невістки.
Парить квашу, варить кашу й борщ з грибами. Кріт вертівся, кріт крутився на постелі. Можна б вийти із оселі замість мами по грушки-гнилички. Та не хочеться кротові підійматись у діброву. Це ж турбота, це ж робота, це ж згинатись, розгинатись, це ж дивитися. Ненароком попаде росиця в око. От аби у добру пору закотилась грушка в нору, мав би кріт собі обід. А тим часом чує кріт, підвело йому живіт. Каже кріт собі під ніс: ох, прийдеться йти у ліс. Принесу мішок грушок, принесу я сам у дім, сам помию, сам поїм. Кріт узувся, одягнувся, взяв під руку шапку-бирку та й посунувся з ліжка в дірку. От і виліз кріт на світ, крадькома на сонце глип, та й очицями кліп-кліп, і від променя осліп. Кріт скоріш без шапки бирки опустився в рідну дірку. З того часу більше кріт не з'являється на світ. Він літує і зимує у норі, тільки шапку залишає угорі. От і казочка скінчилась, та за вушко зачепилась. А як ковдра заколише, то насниться ще гарніша.